Шахтар провів свій другий тур групового раунду Ліги чемпіонів, провів його у Львові із ПСЖ. І ви знаєте, хоча зірковий склад футболістів французів сяяв яскравіше, проте уболівальники донецької команди до останнього вірили в дива. Але казкові герої Шахтаря дива не створили. Про цю казку розповість вам Сергій Пейчев.
Коли граєш в одній групі з Реалом та ПСЖ, треба вміти вірити в дива. Напередодні Шахтар так замріявся, що ледь очки у чемпіонаті не втратив. Думали, чим здивувати ПСЖ.
ПСЖ має гравців топ-рівня, дуже дорогих футболістів. Та я вважаю, що ми зможемо їх здивувати. Ми готові створювати сюрпризи в Лізі чемпіонів.
За своїм потенціалом ПСЖ навіть сильніший, ніж мадридський Реал. У двох попередніх сезонах Ліги чемпіонів вони діставалися 1/4 фіналу. Думаю, цього року вони теж туди дійдуть. Не знаю, яким чином, але не хочу, щоб це трапилося за наш рахунок.
У ПСЖ звикли жити на широку ногу. Лише в літнє міжсезоння на Ді Марію та компанію витратили непомітні для них 115 мільйонів євро. Шахтар лише продавав. У складі ПСЖ є на кого подивитися. Лише нещодавно придбали Ді Марію, а вже і про Роналду мріють. В українських реаліях фінансові можливості ПСЖ нагадують казку. Аж в голові паморочиться. Вболівальникам казкової команди не рекомендували їхати до Львова. Раптом небезпечно. Футболісти теж могли злякатися і повтікати. Нечасто посеред тренування на стадіоні гасне світло. Гостей хіба Луческу міг заспокоїти. На прес-конференції говорив рідною для них французькою. І хто вони, ці казкові герої найбагатшого клубу Франції? Вболівальники підкажуть, хто на кого схожий.
Ібрагімович? Ну, він капітан Америка.
Доктор Айболіт.
Ібра схожий на Бабасуе. Ви знаєте, хто такий Бабасуе?
Ні, а хто це?
Та ви що, це такий нігерійський аналог Супермена.
Порівняння з Суперменом йому би сподобалося. Він обожнює бути у центрі уваги. У будь-якій казці він міг зіграти якусь скромну роль, скажімо, короля. На старті сезону Ібрагімовича критикували, що довго набирає форму після травми. Швед злився, бурчав, а на прес-конференціях відмовлявся говорити французькою.
Ви теж маєте його зрозуміти. Він дуже професійний гравець. Так, був травмований, не в хороших кондиціях. Зараз все по-іншому. Він постійно грає і забиває важливі голи.
Ну, не первый раз уже играл против него, так что, в принципе, нормально. Конечно, хороший футболист, техничный, для его данных Как бы очень достаточно техничный, хорошо играет корпусом, прикрывает мяч. Хороший нападающий.
Менше компліментів заслужив Гладкий. За матч він жодного разу не вдарив по воротах і чотири рази потрапив у положення поза грою. Точність його передач була найгіршою серед усіх гравців, що з'явилися у старті – лише 67%. У парижан випав Кавані, лише 22 дотики до м'яча, 0 ударів і 2 офсайди. Найкращий бомбардир ПСЖ у нинішньому сезоні був не схожим на себе.
Він схожий на Рафаеля Надаля.
Але це ж тенісист, а не казковий герой.
Так, але гляньте, ну це ж копія Рафи Надаля. Це точно він.
А от автор першого голу Ор'є нагадував баскетболіста, легко перестрибнув Тайсона, який за ним не встигав. Гол Давіда Луїза теж наслідок програної верхової боротьби. У першому таймі Шахтар виграв лише чверть подібних дуелей. По перерві показник виріс вдвічі.
Получались какие-то голы веселые, там от живота как-то влетает, там рикошетом. У нас все как-то неблагополучно в последних двух матчах насчет этого.
А ще втратили контроль над центром поля, де найчастіше перебував м'яч. Кількість передач Малишева та Фреда далека від показника Вераті та Тьяго Моти. Додайте до цього старання Ібрагімовича, який традиційно опускався глибше.
Да, он опускался принимать мяч, создавал преимущество в центре, поэтому было тяжеловато.
Реал та ПСЖ створені для Ліги чемпіонів. Вони мають футболістів з великим досвідом у віці від 25 до 30 років. Середня лінія нашої команди складається із зовсім молодих гравців.
Я задоволений грою та визнаю, що по перерві нам було непросто. У другому таймі Шахтар діяв добре. Здалося, що ми трохи стомлені.
Втомою міг скористатися головний герой Шахтаря. Саме від Тейшейри чекали дива.
Тейшера, він на Халка схожий, фактично, знаєш, набирає сили і всіх громе, <laughs> пробиває все, що можна.
Найчастіше проти Тейшейри діяв Давід Луїс. Захисника ПСЖ фани порівняли із Шреком.
Луїс? О, так це Шрек. Точно Шрек.
А чому Шрек?
Ну, він на нього схожий, подивіться, і навіть зачіска така ж.
Так у Шрека ж немає волосся.
Друже, ми з Нігерії, у нашого Шрека є волосся.
Давід Луїс хороший захисник. Він доволі габаритний, але я не відчув особливих труднощів. Мені було нормально грати проти нього. Я мав чотири хороші можливості, але не забив. Грав як завжди, але то голкіпер рятував, то просто не щастило.
Алекс Тейшера – фантастичний гравець. Він може мріяти про національну збірну, адже належить до числа топ-футболістів. Сьогодні йому не вистачило лише фарту.
Також не пощастило Срні, на якого записали автогол після удару Ібрагімовича. Не виручив, а сподівалися.
Сарна похожий фактично на мальчик з пальчик, знаєш, виручальчик.
Команду виручає?
Ну так, цілий час, завжди.
3-0. Бувають казки, після яких важко заснути. Шахтарю треба дуже сильно вірити в дива, аби потім можна було сказати, що у Лізі чемпіонів жили вони довго та щасливо.
Олександр Васильович, ну, я вам хочу сказати, що ну, не було шансів Шахтаря.
Не было.
Сергій Вікторович.
Соглашусь, ПСЖ намного сильнее, на голову сильнее выглядел.
Чому?
Ну, потому что это ПСЖ. И «Шахтер» потерял тех игроков, которые действительно могли решить задачу.
Та я вам хочу сказати, що з Реалом грали до вилучення, до пропущеного голу. Грали, мені сподобалося. А з ПСЖ якось так, знаєте, отримали по голові зразу. Так і, в принципі, все закінчилося.
Ну, с Реалом не получилось, у Реала. А здесь получилось сразу забить быстрые мячи, и все. И потом просто они отдали инициативу. Хотя могли за это поплатиться ПСЖ.
Та мені здається, що ПСЖ в тих моментах, якби Ді Марія забив всі свої моменти, то він би, в принципі, так і закінчив цей матч на ще раніше, Олександр Васильович.
Не, ну тут надо немножко, наверное, глубже чуть-чуть и отойти от трафаретов.
Ну, розкажіть. От ви розкажіть глибше, тому що ми там все поверхнево сприймемо. Давайте от ви глибше розкажіть.
Не, ну да, у нас то судьи виноваты, то опять что-то не сложилось. Состав уже не тот, люди уже не те. Возьмите.
Президент Шахтаря сказав, що це найсильніший Шахтар.
Да не, ну вы же понимаете, Ренат Леонидовича, его можно понять, так кстати, поддерживать команду он обязан поддерживать. Но сегодня сказать, что это уже лучшие годы ряда игроков обороны «Шахтера», ну мы же не скажем.
Що Ракіцький нормально?
Но три защитника, которые вместе уже столько лет, сколько всей команде вместе взятой.
Навпаки, досвід, Сергій Вікторович, правда ж?
Но на самом деле, конечно, команда уже требует, наверное, омоложения. Но, может быть, все-таки, мне кажется, если сравнивать игру в Мадриде.
Голосніше, тому що ви якось так не впевнено.
Да-да, ну, ближе к Донецку живет, да.
Ви не бійтеся, вас тут ніхто не буде кусати.
Я вас заслушался. <laughs> Не, в Мадриде, на самом деле, просто, может быть, немножко другая тактика была. Там были готовы к поражению, а здесь нужно было выигрывать. И в Мадриде, мне кажется, все-таки больше как бы от обороны играли, а здесь нужно было забивать. И, может быть, просто не был готов «Шахтер» к тому, что ПСЖ будет выглядеть намного сильнее.
Агрессии почему-то оказалось больше у ПСЖ.
Та я от за те.
Вот вы там сказали, что этот правый защитник великан по сравнению с Тайсоном.
Шахтер не был готов. Так. Тайсона.
Да он такой же роста, как и Тайсон.
Ні, ну він такий, знаєте, такий міцненький, такий кремезний хлопчина.
Просто, не, ну так, да, ну Тайсон тоже не стой, кто идет. Аж просто тот бежал и хотел, понимаете, а Тайсон втянул, так, кстати, стал вообще метр 15 в прыжке.
А. Ну там Шевчук, в принципі, винен. Він загубився в тій ситуації, стояв на 11 метрів, на 11 метрах.
Да, нет, нет, это зона была как раз крайнего хава, это Тайсона, и это был его игрок. Просто тот игрок бежал туда, хотел, и он забил этот мяч, который, я считаю, и предопределил исход.
Я за те, що ну, агресії, от знаєте, якось з Реалом, ця агресія вона була віра якась така, знаєте, впевненість, зібраність. А тут якось так вийшли, ну, не зрозуміло. Знаєте, таке враження, що продовження гри з Олімпіком, у мене таке враження.
Вот там она появилась, когда этот пять моментов в одном моменте, пять в одном, да.
Кучер, когда Кучер, да, по-моему, забивает.
Так, не, первые глотки там он. Бей сразу, не останавливая, бей, понимаешь.
Так, був момент.
Ну потому и ноль, все, ноль. Просто вот нету. Какой Адриано не был, от него останавливали все защитники. Но это был Адриано. Понимаете, я уже не говорю за Фернандиньо, я уже не говорю за Виллиана. Понимаете,
Ну, тобто, я так наскільки розумію, що зараз йде буде серйозна боротьба за Лігу Європи у Шахтаря, і я вам хочу сказати, що шведський Мальмі – це зовсім не подарунок.
из-за Дугласа Коста.
Дай Бог, ми безперечно будемо вболівати за команду Мірча Луческу у цьому протистоянні, тому що розраховувати на те, що ця команда вийде в Лігу Чемпіонів, напевно, вже не варто, тому що ПСЖ, Реал, дві поразки, зараз будуть ще складні поєдинки, спайка з Мальмі.
Ну, але я хочу закликати футболістів донецького «Шахтаря», щоб вони відповідальніше поставилися, ну, якось агресивніше, зліше, згадали себе в найкращій якості. Ну, тому що, ну, так грати, як з ПСЖ, особливо перші 25 хвилин, ну, то сенсу нема. Ну, далі будуть такі, знаєте, судоми, як і з «Рапідом», коли ледве-ледве пройшли в цю Лігу чемпіонів.
Ну, вы правильно сказали, что если с Мальме чуть-чуть не будет настроя, то вынесут и все, и о Лиге Европы забудут.